Вітаю вас на моєму каналі Квітковий сад, мене звуть Вероніка, і у цьому відео я хочу з вами поділитися найпростішим способом розмноження форзиції. Такий спосіб розмноження форзиції ми можемо використати зараз, тому що для нього нам знадобляться ось такі молоді гілочки. Отже, зриваємо молоду гілочку форзиції, під нижньою парою бруньок робимо косий зріз. Після цього обриваємо нижні листочки. Далі ми робимо прямий зріз над верхньою парою бруньок. Тепер ось таким чином вкорочуємо наполовину верхні листочки на нашому живці. І ось такий вигляд має готовий живець форзиції. Тепер нам потрібно посадити наші живці. Для цього я буду використовувати ось таку касету та нейтральний ґрунт для розсади. Беремо нашу ємкість з ґрунтом та наш живець і запихаємо наш живець в ґрунт трішки під нахилом, ось так, як я показую на відео. Після цього нам потрібно трішки зволожити ґрунт і ставимо нашу касету або наш горщик у парничок. Також ви можете висадити живці форзиції прямо у відкритий ґрунт. Для цього ми так само втикаємо наші живці в ґрунт під нахилом і створюємо парниковий ефект. Наприклад, можна накрити наші живці зрізаною пластиковою пляшкою. Після посадки слідкуємо за тим, щоб наш ґрунт завжди був трішки зволоженим. Корінці орієнтовно почнуть з'являтися десь за місяць. Я дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалось, то підтримайте мене, будь ласка, своїм лайком та підпискою. І до зустрічі у нових відео.